Володимир Рюмін, Джін Елі Вітнея. Розділ четвертий. Містріс Грін, дозвольте мені відрекомендувати вам мого приятеля, що приїхав з Європи, містер Гумфрі Вард, ексквайр, сказав плантатор Дзірті, входячи до вітальні в просторій, по-селянському збудованій хаті вдови генерала Грін. Це було саме під обід, через декілька днів після нещасливого полювання. «Англієць?» – дуже неласкаво спитала господарка, вітаючи гостей. Дзірті ствердив, мовчки хитнувши головою. Він, містере, перший англієць, якого я здріла по війні. Ох, тоді за війни їх довелося бачити тут надто багато. Але прошу, приятель мого друга завжди мій друг. Містер Вард низько вклонився немолодій, але ще гарній жінці, що манірно привітала його, ледь помітно схиливши голову. Англієць сів у фортель, що на нього вказала господарка, і з цікавістю подивився навкруги. Кімната була простора і світла, меблі саморобні, але міцні. По хвилині мовчання він привітно сказав: «Забудьмо за минуле, шановна містріс Грін. Сподіваюся, що інтереси комерції важливіші за політичні зв'язки об'єднають нашу юну незалежну державу і мою батьківщину. Природні багатства і кліматичні умови вашої країни віщують їй велике майбутнє. Колись вона буде за житницю для Англії, колишньої нашої метрополії. Ви постачатимете нам сировину, а ми вже подбаємо, як визволити вас від турбот з фабриками та заводами. Замість сировини ми будемо присилати вироби, що за ними так недаремно пишається англійська індустрія. У кімнату вбігла молода дівчина, майже дівчинка, і перебила пишну промову містера Варда, що її уважно слухали містер Форзіс та містер Пендлтон, другий сусіда, але вона не справила ніякого враження на господарку. Всі присутні чоловіки встали і вклонилися господарчиній дочці. Дзірті привітав міс Грін з особливою пошаною. «Це приятель містера Дзірті, люба Кларо», сказала дівчині містріс Грін і показала на англійця. «Він приїхав до нас з Англії. Містер Гумфрі Ворд, якщо я вірно вимовляю ваше ім'я», додала вона, звернувшись до англійця. Ворд не зводив очей з молодої дівчини і не виправив помилки містріс Грін. Молода дівчина не скидалась на худорлявих панянок великого міста. Їй доводилось працювати біля господарства, їздити верхи, тому її невеличка, але дуже гарно побудована постать була міцна і м'язиста. Промовисті блакитні очі дивилися бадьоро й сміливо. Вона не була вродлива, але приваблювала більш, ніж справжня красуня. Природна елегантність рухів і юнацька справжня юність були варті не менш за красу.
Клара надто молода і надто щира не вміла прикидатися, тому на її ворушкому обличчі ясно відбилися, як вона ставиться до кожного гостя. Англієць, вдягнений в чудне, не схоже на тутешнє вбрання, викликав дуже велике здивування. Побачивши Дзірті, вона ледь помітно скривилася з огиди. Але Клара глянула на старих військових товаришів її батька, і її риси набули властивого їй привітного виразу. Дзірті не помітив, а може й удав, що не помітив, яке неприємне враження він справив на дівчину, і не зводив з неї закоханих очей. Вони хоч і були сусіди, але стрівались нечасто. Тому Дзірті щоразу, як бачив дівчину, ще в думках призначив її собі за дружину, хотів надивитися досхочу. Ой, матусю, якби ви знали, який напрочуд гарний майстер Елі, якого чудового млина він збудував для Джо, всі мурини з нього дивуються. Чи можна, лагідно посміхнулась мати, так за панібрата називати джентльмена Елі Вітней? Джентльмени, звернулась вона до гостей, це син моєї трагічно померлої подруги з Коннектикути. Батько його небагатий фермер, жив далеко на півночі штата. Дійсно, тоді ще не було цього слова «штат», його вигадали лише по війні. Тубільців тої країни вже давно прогнали на північ, але все ж таки коли-неколи індійці з'являлись звідкилясь цілими ватагами і чимало робили лиха. З французами вони ще так-сяк мирилися, але англійців просто ненавиділи. Але ми всі тоді були англійці, простодушно додала пані генералова. Ну що ж, зітхнула містріс Грін, бідолашні мали рацію, наші діди повиганяли їх з рідного багатого краю та винищували. Містер Вітней не встиг втекти. Та й де втечеш з дружиною та хлоп'ям, ані покликати на допомогу сусідів. Але сусіди почули стрілянину і поспішили рятувати обложену фарму. На жаль, коли вони приїхали, лихо вже скоїлося. Дикуни поскальпували всіх побитих, навіть жінок, повиганяли худобу, майно пограбували. Елі залишилось бідаком та сиротою. Взагалі на півночі погано живеться, сказав майор Пендлтон. Приблизно ж тоді, поблизу місць, що ви про них оповідаєте, в тодішній Пенсильванії, недалеко від канадського кордону, оскальпували мого дядька. Певна річ, нашу країну не можна навіть порівняти до тої місцевості. Я б ніколи не поїхав би з півдня на північ.